Без електроенергії, однак з освітою. двадцять восьмого листопада рівненські навчальні заклади відновили очну форму навчання. Працюватимуть вони, як і раніше, в різних форматах, а дитсадки за звичним графіком. Щоправда, є і нововведення. Як зазначив начальник профільного управління Богдан Турович, відтепер у кожній школі розклади уроків та їх тривалість коригуватимуть педагоги відповідно до графіків відключення світла та ситуації у країні.
Ми рекомендували закладам освіти у випадку відсутності електропостачання працювати в світловий день. Відповідно, під то будуть підганятися розклади уроків. Якщо є дві зміни, можливо, десь якісь уроки, це вже на розсуд педагогічних рад кожного закладу, можливо, десь якісь уроки будуть проводитися дистанційно, можливо, будуть скорочені тривалість проведення уроків.
Зі слів Богдана Туровича, без електроенергії навчальний процес можливий, а от без тепла – ні. Тож у випадку недотримання температурного режиму у навчальних закладах їх керівництво прийматиме рішення про перехід на дистанційне навчання.
Ще без світла ми можемо працювати світловий день, що і рекомендувалося. А от у випадку відсутності теплопостачання тут уже складніша ситуація. І якщо не будуть дотримані норми санітарного регламенту, що стосується температури, то заклади будуть приймати рішення про дистанційне асинхронне чи синхронне навчання безпосередньо самостійно. Зараз фактично ми зібрали інформацію, маємо, що в декількох тільки закладах, на жаль, чуть-чуть холодніше від норми. Це зумовлено тим, що не працювали котельні, відповідно не подавалися теплоносій, але загалом, в принципі, ми готові працювати в таких умовах. Будемо сподіватися, що гірше не буде.
Ще одна проблема шкіл без постійного електропостачання – харчування учнів. Якщо у закладах дошкільної освіти через відсутність світла не зможуть приготувати їжу, то навчальний процес триватиме лише до дванадцятої години без сну. А от на графік роботи рівненських шкіл цей фактор не впливатиме. Та й за словами директорки одного із навчальних закладів Рівного, працювати під час віялових відключень уже звикли, тож проблем із приготуванням обіду не мають.
Наша їдальня має змогу наварити гаряче харчування, утримати його з допомогою термосів в теплі. І, відповідно, ми не лише провели уроки, але й забезпечили гарячим харчуванням усіх дітей.
Самі діти вже звикли до регулярних відключень електроенергії. Її відсутність не викликає дискомфорту. Готові до того, що світла може не бути і педагоги.
Безпосередньо урок, навчальне заняття починається о восьмій тридцять. Це для того, що якщо немає світла, це вже буде світловий день, і ми це спробували на попередньому тижні, це дало свої результати. І, відповідно, за рахунок е, скороченого часу перебування безпосередньо на е, уроці, е, ми закінчуємо навчання, відповідно, теж у період світлового дня.
На думку вчителів, освітній процес повинен тривати. Немає нічого, до чого не можна пристосуватись, стверджують педагоги. Бо ж навчання може бути цікавим і без світла. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал I T V.